Нова техніка, аксесуари, дорогі іграшки і в кінці кінців свобода досягається за допомогою такої жахливої і прекрасної штуки, як гроші.
Якщо ти ще малюк, то скоріш за все, як і більшість людей, бачиш своє майбутнє в тумані і ще не знаєш, звідки взяти цю саму свободу у цьому житті.
Можливо, ти думаєш, що не можеш заробити собі на щось приємне, але сьогодні я переверну твій погляд на твої ж можливості і розкажу, як заробити підлітку в реальному житті.
Візьми щось попити, поїсти і приємного перегляду.
Звісно, якщо твої знання закінчуються на базових природних інстинктах, перспектив для заробітку у тебе небагато. Але якщо вмієш спілкуватися з людьми, володієш комунікабельністю і головою, можливо, щось і вийде. В сьогоднішньому відео я, як істинний школяр, оскільки влітку в мене дуже багато вільного часу, спробую влаштуватися на роботу і заробити.
Для сьогоднішнього експерименту я зайшов на OLX роботу і почав шукати вакансії. Давайте подивимось, що сам OLX може нам запропонувати.
Продавець на квас. Терміново.
Якщо я туди влаштуюсь, то роботодавець просто ризикує залишитись без товару у перші пару годин роботи. Через це він має бути як мінімум мені вдячний за те, що я не влаштувався туди.
А от Любов шукає працівників до лісу. Пильщики, грузчики, робота середньої важкості. Хто залежний від алкоголю, прошу не турбувати.
Бляха, я вже збирався дзвонити.
Я готов розклеювати оголошення. Місто Тернопіль.
Опа, а це вже наш конкурент. А що ми робимо з конкурентами? Правильно? Нейтралізуємо.
Тому кидаємо на нього скаргу, поки він не встиг відібрати наш хліб. Промоутер з вільним графіком. Вимоги до кандидата. Досвід і освіта від середньої спеціальної.
А оскільки в мене і такої немає, то я не можу влаштуватися на роботу мрії. А мама мені казала вчитись. А я не слухав. Так що не повторюйте моїх помилок.
Я дзвонив і писав ще кільком людям з приводу розклеєння оголошень і так далі, але в деяких були недійсні номера, деякі ігнорили.
Ну, очевидно, що вони просто боялись суперприбутків завдяки мені. Але я все ж зміг знайти ідеальну вакансію.
Промоутер-консультант. Потрібні активні і енергійні люди і дівчата. Мені відповів якийсь втомлений або дуже спокійний чувак. Ми домовились зустрітись, хоч вийшло це і не з першого разу.
Тож зараз підемо заробляти наші перші грошики. Обов'язково беремо з собою рюкзак, щоб складати туди гроші, і вирушаємо ставати мільярдерами.
На кінець то ми зустрілись з дуже приємним бородатим чуваком, який відвів нас в свій кабінет.
Але, на жаль, далі рукостискань нічого не вийшло.
Замість чогось більш цікавого він розповідав, що ми будемо промоутерами, будемо просувати досить популярний відомий бренд.
А точніше, пакет послуг Vodafone Turbo.
Нам розказали невеличку стратегію, в чому переваги пакету, і відправили у вільне плавання. Коротше, наша задача заключається в тому, щоб примушувати людей на вулиці купити в нас пакет послуг від Vodafone вартістю 125 гривень. Сотку лишаємо собі, а двадцятку віддаємо назад, типу як собівартість пакету.
А Vodafone, в свою чергу, отримуватиме прибуток від приведених нами клієнтів.
Ми навіть вигадали нову тактику продажу. Вона заключається у тому, щоб оточувати якусь людину і силою примушувати її купувати.
Але заради чистоти експерименту відмовились від цієї блискучої ідеї. До речі, якщо ви хочете обговорити якісь способи заробітку або запропонувати свої, пишіть їх в коментах, або ще краще, Заходьте в мій телеграм-чатик, і там канал є, і якби там багато цікавого, нового, там всі вже спілкуються, крім тебе, а ти чогось один тут сидиш, чекаю тебе там. Власне, що там з роботою?
Коротше, підходити треба до всіх підряд, бо ніколи не знаєш, хто може купити цей пакет послуг. І, власне, ми так і робили. Спочатку було стрьомно підходити прям до всіх підряд, а особливо до тих, хто виглядав дуже буйно.
Але насправді усі виявились досить добрими, і за весь час експерименту мене не послали жодного разу.
Люди все йшли і йшли. Я підходив і до жінок, і до чоловіків, старших, молодших, більших, менших, але все безрезультатно.
Доброго дня. Перепрошую, не приділите хвилинку?
Ні, немає часу.
Усім тупо вистачає їхніх поточних умов, і вони не хочуть нічого змінювати. Згодом, хвилин через 40, ми знову зустрілись з бородатим чуваком. Він подивився на нас як на клоунів, хоча за цей час ми спитали біля 30 людей, а він казав, що за статистикою купує кожен 15-20. Потім ми попрацювали ще хвилин 40, дістали ще більше людей.
З деякими навіть виходив досить непоганий і дружній діалог, який розтягувався на 5, а та й 10 хвилин, але продажі все ще на нулі. Мені здається, 1,5 години такої роботи без результату говорять самі за себе, за Водафон, за те, що в них <laughs> неконкурентно спроможні тарифи, і взагалі за те, що вони експлуатують дітей, і взагалі йдемо зливати їхню маркетингову кампанію, схему в салон Київстар, який, між іншим, знаходиться через дорогу. Непогана ідея. А от коли я стану директором маркетингового відділу Київстару, тоді вже й поговоримо з Водафоном. <laughs> Тільки тоді вони побачать, якого перспективного співробітника загубили. До речі, мої знайомі, які теж тестили цей спосіб, казали, що в них і за більше часу роботи нічого не виходило. Є ще один досить старий спосіб, який вже достатньо давно гуляє в мережі. Я побачив у легендарному тернопільському місті біля Орнави чувака, який ним користується. Ну, в плані <laughs> не водіям фари протирає, а машинам їхнім. Я думаю, ви розумієте.
А скільки ти машин в день можеш вимити так?
Десь так 100.
Скільки ти максимум давали бабла?
500.
А вигідніше до дорогих машин підходити чи до дешевих?
Це дешево.
Реально?
Дорогі?
Дорогі навіть не відкривають.
Ні, дорогі, типу, кажуть, ні, не надо.
З початку літа працюєш?
Я ще того літа тут був.
А,
Я вже десь за літо десь 10 камер.
скільки тобі років?
11.
Молодець вообще.
Десь 10 тисяч.
Просто бізнесмен, вообще красавчик.
Правда, останнім часом він чогось зник. Але, напевно, він же просто давно заробив собі на віллу на Багамах і давненько відпочиває, проводить там літні канікули. Ну або його викрали. У цьому способі теж все залежить від тебе. Як натреш, стільки й заробиш.
Oh my.
Також мені друг розповідав про одну максимально імбову схему. Якщо ти живеш в великому місті, ну, хоча б в більшому, ніж мене, і оголошень з приводу роботи там більше, ніж в мене, можеш влаштуватися розклейщиком оголошень одразу в 10 компаній і розклеювати в одному місці не одне, а 10 оголошень. Виходить, якщо нам один роботодавець пропонує 10-11 тисяч за розклеювання в місяць, то нехай ти навіть влаштуєшся в 5 робочих місць, це вже 50 тисяч гривень в місяць.
Так можна і мільйонером на розклеюванні оголошеннях стати.
А ти обов'язково спробуй пошукати через знайомих. Можливо, у когось там є щось, де потрібен промоутер, і ти зможеш по блату зайняти цю посаду. В мене таких нема, на жаль, через це я використовував більш опущені методи пошуку вакансій. Окей, в цьому ролику я заробив 0 по факту.
Через те, що мені було лінь, я не хотів працювати продавцем квасу, і взагалі я із Ютубу достатньо заробляю.
Результати усіх цих способів залежать лише від твоєї наполегливості і бажання працювати.
А оскільки в мене цього всього, на відміну від тебе, нема, то і заробив я <laughs> ні скільки.
Як ми розуміємо з цього відео, навіть для тебе, консервативного чувака, якому мама не дозволяє закидати гроші на Binance, і який не визнає усі способи заробітку в інтернеті і думає, що пахати на заводі найнадійніший і найефективніший спосіб заробляти собі на життя, навіть для тебе є способи заробити.
Навіть якщо тобі мало рочків.
Так важче, так важче знайти, важче працювати, але якщо тобі треба, варто лише трохи піднапрягтись, щоб знайти щось індивідуально для тебе, наважитись подзвонити роботодавцю і розвиватись у роботі.
Кому треба, той завжди знайде.
Головне тільки хоч щось робити, а там же з кимось познайомишся, хтось кудись тебе підтягне, і таким чином, рухаючись за течією,
За літо друге назбираєш на бізнес, відкриєш пару заводів, туди-сюди стаєш мільярдером і потім на всіх інтерв'ю розповідаєш, що починав з листівок. Гадаю, що із цього відео хтось обов'язково отримав щось нове, в когось з'явились нові думки, якими, до речі, можна поділитись в коментах і в моєму телеграм-чатику. Посилання на нього в описі, і там ще, між іншим, можна розказати про якісь інші способи заробітку, які ви знаєте, поділитись з іншими людьми. Я думаю, усім буде дуже цікаво, тому чекаю вас там. Не забудьте підписатись. З вами був справжній школяр-бізнесмен. Удачки вам!